Чому саморозвиток – неправильне слово? Пізнати себе означає знайти істинну свободу. Монах, який продав свій Феррарі, Робін Шарма. Самовдосконалення є безглуздим, наче в людині щось зламалося, і її треба полагодити. Немає нічого більш далекого від істини. Нічого. Кожен із нас ідеальний за своєю природою, нам треба лише пробратися крізь усі шари, щоб досягти досконалості. Святий серфінгіст і директор Робін Шарма. Сьогодні поняття саморозвиток стало надзвичайно популярним. Його активно використовують у літературі з психології, самодопомоги та мотиваційних курсах. Але чи є це слово правильним і повністю точним у описі процесу, якого прагне людина? На перший погляд, саморозвиток вказує на активне вдосконалення і рух вперед. Однак при більш глибокому розгляді виникає питання, а чи не є цей термін занадто спрощеним і однобоким? Чи не втрачає він глибшого сенсу особистого зростання? Не можна покращити те, що вже є. Така позиція викликає в людей ще більше відчуття провини. Спробую обґрунтувати, чому поняття самопізнання може бути більш цілісним і доречним. Перш ніж розпочати, прошу взяти участь у розвитку україномовного Ютубу, підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити змістовний коментар в підтримку. А також хочу нагадати, що усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте підтримати розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Отже, перше. Семантичний аспект. Розвиток чи пізнання. Саморозвиток передбачає рух до певного ідеалу, якого прагне людина. Він часто асоціюється з такими поняттями, як прогрес, вдосконалення, покращення особистості, набір нових навичок і досягнення певних зовнішніх стандартів. Проте це слово не включає важливий елемент процесу – усвідомлення самого себе, своїх істинних бажань, цінностей і мотивів. Поняття самопізнання, навпаки, концентрується на глибинному розумінні себе. Це не тільки процес здобуття нових знань, але й аналіз власних думок, емоцій та переконань. Самопізнання – це відображення, що дозволяє виявити, ким людина є насправді, без тиску суспільних стандартів. Той, хто дивиться назовні, мріє. Той, хто дивиться всередину, прокидається. Карл Юнг.
Друге. Цінність самопізнання у вирішенні внутрішніх конфліктів. Багато людей, які займаються саморозвитком, зосереджуються на досягненні зовнішніх цілей, кар'єрних висот, фізичних досягнень, популярності тощо. Такий підхід часто призводить до вигорання і розчарувань. Замість цього самопізнання допомагає вирішити глибинні внутрішні конфлікти, які можуть перешкоджати повноцінному життю. Самопізнання сприяє рефлексії та розумінню своїх істинних цінностей. Кожен день є новою можливістю краще зрозуміти себе і стати ближчим до своїх справжніх бажань. Мудрість від монаха, який продав свій Феррарі. Робін Шарма. Коли людина зрозуміє, чого вона дійсно прагне, її дії стають більш узгодженими з її внутрішніми переконаннями, що зменшує стрес та допомагає знайти справжню життєву мету. Найбільша битва, яку ти коли-небудь виграєш, відбуватиметься в тобі самому. Лідер без титулу Робін Шарма. Третє. Саморозвиток як зовнішнє прагнення проти самопізнання як внутрішнього процесу. Саморозвиток часто фокусується на зовнішніх успіхах і певним чином залежить від очікувань оточення. Люди ним займаються, щоб відповідати суспільним нормам або очікуванням. Такий підхід може призвести до відчуття меншовартості та постійного порівняння з іншими. Самопізнання натомість спрямоване всередину людини. Воно зосереджує увагу на тому, що знаходиться всередині, емоціях, переживаннях, світогляді. Через самопізнання людина розуміє, що не потрібно прагнути зовнішніх еталонів, бо істинний сенс життя і щастя завжди знаходяться в ній самій. Ми краще розуміємо себе, коли починаємо виявляти свої хибні переконання і міняти їх на реалістичніші. Альберт Елліс. Четверте. Самопізнання як основа для істинного розвитку. Багато хто сприймає саморозвиток як навчання новим навичкам, здобуття додаткової освіти або тренування фізичної форми. Однак ці знання стають змістовними лише тоді, коли вони випливають із глибокого розуміння себе. Людина, яка знає себе, розвиває навички, що відповідають її істинним потребам, а не модним тенденціям чи впливу інших. Самопізнання стає основою для справжнього гармонійного розвитку, який відповідає внутрішнім потребам і допомагає досягти справжнього задоволення. Неможливо змінити те, що ми не усвідомлюємо, але як тільки ми це усвідомимо, ми можемо змінити все. Карл Юнг. П'яте. Самопізнання як шлях до внутрішньої свободи.
Самопізнання дозволяє людині відкинути зайве, позбутися відчуття постійної необхідності вдосконалюватися і натомість просто бути собою. Воно дарує внутрішню свободу і допомагає зосередитися на тому, що є справді важливим, замість постійної гонитви за зовнішніми результатами. Можна зробити висновок, що самопізнання є більш цілісним і глибоким процесом, ніж саморозвиток. Воно дозволяє людині зрозуміти себе, свої цілі та потреби, досягти гармонії між внутрішнім світом і зовнішніми діями. Самопізнання – це шлях до справжньої свободи, який дозволяє залишатися вірним собі і жити у злагоді зі своїм внутрішнім «я». Сенс життя не в самовдосконаленні. Радше, і це дуже важливо, він полягає у тому, щоб знайти себе. Ті з нас, що шукають кращого життя, сповнюючи мрії свого серця, мусять пройти шлях внутрішнього спізнання, а не зовнішніх змін. Справжньою метою нашого життя має бути самопізнання, розкриття свого найкращого «я» у теперішньому тобі, аби мати змогу поглянути на світ іншими очима. Святий серфінгіст і директор Робін Шарма. Самопізнання – це не подорож у якісь далекі краї. Воно скоріше веде тебе назад до того місця, яке ти колись знав, але потім забув, коли твоє оточення, соціалізуючи тебе, відірвало тебе від твоєї сутності. Насправді, це подорож додому, до твоєї природньої величі й досконалості, які ти мав, щойно народився. У дитинстві ми знали про усі наші обдарування. Ми були безневинними і бездоганними. Ми були неймовірно творчими і нестримно запальними. Наша уява не мала меж, а мрії не знали перепон. Ми довіряли іншим і вірили у себе. У нас не було потреби, що є зараз у всіх дорослих, розібратися в усьому, в чому можна і не можна. Ми виявляли свою справжню сутність, не боячись покарання, і дозволяли своєму світлу вільно сяяти. Ми жили однією миттю, насолоджуючись кожним із подарунків, які давало життя. Світ був неосяжним місцем необмежених можливостей і погідливим співучасником твого справжнього успіху. Однак потім ми скоїли злочин. Фактично, найтяжчий злочин, який може скоїти людина. Ми почали зраджувати себе. Ми зреклися своєї природи, погодившись із переконаннями суспільства. Ми почали дотримуватися переконань інших людей про те, як влаштований світ і про нашу сутність і її роль у ньому. Ми придушили свої найкращі почуття і почали жити лише розумом, витрачаючи свій час на пояснення, засудження і таке інше.
Ми стали підлесниками. Думали, діяли і поводились не так, як самі того хотіли, а як хотіли наші близькі, друзі, вчителі, батьки. І процес соціалізації взяв над нами гору, а наша особиста велич щезла. Ми робили те, про що нас просили, діяли так, як нам наказували, і думали так, як нас навчили. Видатний американський філософ Торо сказав: «Більшість людей помирає з музикою, що так і залишилася звучати всередині них». Більшість людей помирає, а велична пісня їхнього життя так і залишається незаспіваною. Їм не вдається прожити те видатне життя, яке їм було призначено. Це ведмежа послуга не лише собі, а й усьому світу. Життя – це подорож додому. Людська велич – це передусім повернення тих обдарувань, які ми розгубили, поки дорослішали. Тож прожити краще життя означає повернути втрачене.